Дорогі браті і сестри в Христі, слава Ісусу Христу! Продовжуємо роздуми над псалмами. Сьогодні маємо сто двадцять третій псалом. Цей псалом не є великий, має всього-навсього чотири вірші, тому я сьогодні спробую пороздумовувати саме так, як над цілісним псалмом, і зачитати весь цей псалом, бо це не займе багато часу. Отже, чуємо тут такі слова. До тебе я підношу мої очі, до тебе, що живеш на небі. Як очі слуг на руки свого пана і як слугині на руки господині, так наші очі дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. Помилуй нас, о Господи, помилуй, бо надто ми наситилися зневаги, надто наситилася душа наша глузування ситих, зневаги гордих. І роздумовуючи над цим псалмом, я би хотів ці роздуми почати якби саме із кінця цього псалма. Тобто у третьому, четвертому вірші ми чуємо певне таке признання або певне визнання того стану, в якому псалмоспівець або народ, так, з якого походить цей псалмоспівець, так, в стану, в якому вони знаходяться. Тобто ми чуємо про певне помилування. Коли людина просить про певне помилування від того свого стану, в якому вона є, ну це трошки означає, що є певна біда. Якщо ми візьмемо уривки Євангелія, так, там, де проситься про помилування Ісуса Христа, тобто від Ісуса просять помилування, змилування, так, то ми знаємо, що долі тих чи ситуації тих людей в Євангеліях, ну, вони не є простими, вони є зазвичай дуже складними. Тобто вони або просять за себе, або просять за когось, як та жінка просила за свою дочку, так? Або сліпці, коли просили за себе. Ну, тобто є якась складна ситуація. Я думаю, що кожен із нас, дорогі браття і сестри в Христі, є так само у такій певній складній ситуації, або може бути в такій, в такій ситуації, або вже був колись у такій ситуації. Ну, можете, до речі, десь посвідчити хтось, хто може, що був в складній ситуації і, і вийшов з того, так? І тому є оце, оце, скажімо так, потреба ця у помилуванні. І потім а, перший, другий вірш, вони якраз показують, що де шукається, тобто де цей псалмоспівець, де він шукає цього помилування, куди він звертається. І ясна річ, тут чуємо, що цей псалмоспівець каже: «До тебе я підношу мої очі, до тебе, що живеш на небі». Ну, багато і сьогодні є таких людей, які, скажімо так, в яких є асоціація, що Бог є там, десь там вгорі, десь там на небі. Особливо, коли ми дітям пояснюємо місце Бога, місце раю і місце пекла, то кажемо, ну, якби десь там небо, там рай, внизу десь там пекло, так? Ну і тут є таке якби розуміння, так, що Господи, до Тебе підношу мої очі, до Тебе, що живеш на небі. А потім у другому вірші даються два такі хороші приклади, можливо, на яких я сьогодні більше зверну уваги. Дивіться. Як очі слуг на руки пана свого, і як слугині на руки господині, так наші очі дивляться на Господа Бога нашого, поки не змилосердиться над нами. Тобто, що ми тут чуємо? Два такі приклади. Ну, можемо собі це уявити. Можемо собі уявити слуг, можемо собі уявити якогось пана, якогось царя. І слуги зазвичай завжди є в такій позиції, коли вони чекають наказу від свого пана, коли вони чекають того певного повеління, так, що, що я тепер маю робити. Тобто слуга завжди розпоряджений до того, що він знає, що пан зараз покаже рукою в певний напрямок і, скажімо так, чи певним наказом він накаже, що вони мають робити. І коли ми візьмемо такий, <clears throat> такий приклад, який показується, в принципі, тут, то з одного боку, з першого погляду, може здатися так, що, що це тут мова йде про якесь приниження, так, про якесь рабство, так, що ми, як ті слуги, які десь там не потрібні, мусимо дивитися на руки того пана, так, і так, так на Бога дивитися, так. І може справді здатися, що е, щось тут якби не так, щось тут мені не подобається, я не хочу бути таким, е, от таким рабом, тобто в такому приниженні. Е, і, чи, і важливе питання, чи Бог хоче нас бачити в такому приниженні? Так? Це важливе питання, так? І думаю, роздумуючи над цим псалмом, <clears throat> думаю, що, звичайно, що ні. Бог не хоче, щоб ми були у такому стані, тобто рабства. Але через гріх, дорогі браття і сестри в Христі, все ж таки ми опинилися в такому стані. Тобто в якому стані? В якому потребуємо просити про помилування. Знову ж, як в цьому псалмі пізніше є сказано. Тобто саме через гріх ми опинилися у приниженні. І тут вже хочу підкреслити саме цей момент, що найбільше, що принижує людину, це принижує її гріх. І якщо людина не хоче виходити з цього гріха, то, по суті, людина відмовляється від того, щоб вийти з приниження. Тепер можемо собі уявити різні гріхи різних людей. Тобто різні залежності, які люди мають. І ми, ми можемо бачити це навіть назовні, на інших людях, які мають певні залежності, наскільки вони є у приниженні, наскільки вони гинуть. Так? Тобто вони <clears throat> прирівнюються до певного такого стану тварини, ще гірше, ніж раба.
І тому, а, що тут робити? Так? Тобто правильна є позиція ця, коли є от визнання цього, що все ж таки так, от я є в цьому приниженні через гріх, і я прошу про помилування, щоб визволити мене з цього, з цього приниження. Тобто, а як це зробити? Ну, тобто, хто мені може дати цю пораду? Хто мені може показати, як я це можу зробити, як я можу визволитися від цього приниження, гріха? Так? І якраз тут, у цьому псалмі, ми чуємо, що псалмоспівець якби каже, до тебе я підношу очі, тобто до, до Бога, так? Там ти, що живеш на небі, до тебе я підношу очі і шукаю твоєї руки, шукаю твого наказу, шукаю твоєї поради, щоби ти, Господи, дав мені ту пораду, ту силу, щоб я міг піти туди, зробити то і то, щоб визволитися від свого цього приниження, в якому я знаходжуся. І коли ми так дивимося вже на оцю, скажімо так, цю постанову раба і пана, тобто коли ми так дивимося на, на своє рабство в тому плані, на свій статус слуги і пана, ну це трошки вже виглядає інакше. І тому Ісус Христос потім каже, пам'ятайте ці важливі слова до апостолів, не хочу вас назвати вже слугами, але друзями. Тобто так, тобто це під, оце підне, піднешення, так, під, підношення так, з стану якби такого рабства до стану друга. Це зовсім вже інше. Тому радше би я казав, що роздумав, що от ось чому нам потрібно дивитися на Бога, чому наші очі мають бути спрямовані якби на руки Бога, як, як в цьому прикладі, на руки свого пана, як слугині на руки господині. Так наші очі дивляться на Господа Бога нашого. Тобто, щоби бачити у Господі оце визволення. Тобто Він своєю рукою показує, наш, як визволитися від цього рабства. І е, хочу тут навести, знаєте, такий один життєвий, життєвий приклад, і навіть не один приклад, їх може бути дуже багато. Е, знову ж повертаюся до певних залежностей. Є випадки тоді, коли люди потрапляють у залежності, і коли вони починають розуміти свою проблему, коли вони бачать свою проблему, то до мене, як до священника чи до священників інших, вони приходять і каже, і кажуть: «Отче, що я маю робити? Що я маю робити, щоби виправити ситуацію?» І слухайте, ті люди, ті люди, вони, по суті, готові на будь-який послуг, який скаже священик, аби лише вирішилася їхня ситуація. І а, в моєму, в моїй практиці були такі випадки, коли я кажу, от, робіть то і то, от ідіть зробіть так і так, І, і будете бачити результат. І як результат, потім, справді, як наслідок їхніх дій, на які я їм показав, вони визволилися від певного того рабства. Потім знову ж вернулися чи не вернулися, це інше питання, але вони визволилися і були вельми вдячні, тобто були дуже сильно вдячні за ті накази, які я робив, в принципі, так як, так як якийсь король, як якийсь пан, що тоді тепер то зробіть, тепер то зробіть, так? І людина хоче, у, у, у такій ситуації людина слухатися готова хоч кого, аби лише зробити, аби лише визволитися від тої біди, в якій людина знаходиться. Тому, до речі, цим дуже часто користуються всякі ворожки, всякі, там, не знаю, екстрасенси і, і, і подібні енси, так? Тобто, коли людина <clears throat> вже от розположена до, до, до такого робити абсолютно все, аби лише вирішилася ситуація, і цим, цим користуються, так? І тому і дуже важливо це якраз от, знайти того, тобто, щоб наші очі були спрямовані до того, хто справді визволить, але не хто тебе буде принижувати. Тому що ці всі екстрасенси, ці всі речі, вони, вони визволять, вони можуть дати якийсь результат, але це результат завжди буде одноразовий. Це перекладання з одної проблеми на другу, або таке, скажімо, відтягування одної проблеми на другу. Тобто одна вирішиться, пару часу пройшло, і знову якась друга. І людина знову змушена так іти. Тобто Господь визволяє і прагне визволяти трошки інакше. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я би так казав, що що є для нас з вами тою рукою, що є для нас з вами тою рукою Пана, на яку ми маємо дивитися. Тобто, що Пан нам показує, робіть то і то. Думаю, що це якраз є оце слово. Слово Боже, яке для нас є як та рука, на яку ми маємо дивитися, в яку маємо дивитися і пізнавати, що я маю робити сьогодні, що я маю робити завтра, що я маю робити у своєму житті, тобто куди я маю прямувати, куди я маю йти. Тому, дорогі браття і сестри в Христі, я бажаю кожному з вас, щоб ми мали цю таку, це таке бажання дивитися на ту руку і дивитися на той наказ, на то Слово Боже, яке нам говорить, роби так і так, жий так і так. Тому бажаю цього всім, щоб всі мали це бажання. Слава Ісусу Христу і всім Божого здоров'ячка!